Прикарпаття засипав град більше за перепелине яйце. Почалося усе з сильного вітру та зливи, а незабаром з неба посипалася крига. Стихія тривала лише півгодини, але лиха накоїла чимало. Вона пошкодила городину, позбивала плоди з дерев, побила шибки у вікнах і шифер на дахах та штукатурку на стінах будинків. Сильний вітер ламав гілки, а подекуди повалив і дерева. Шар криги місцями вкрив землю майже на десять сантиметрів. Град зі своїх подвір'їв люди вивозили тачками. Стихія зачепила частину самого Франківська та кілька сіл у двох районах області.
Град, ну, більший, як перепелине яйце, дещо, може, менше куряче, але вони були з шипами. Ми могли відкрити під двері, але там, де шар, то десь сім сантиметрів лежало цього граду.
Гараж цілу стінку побило, в нас цю повністю побило. Ну, вікно збило, та все, гойданку поломило, на городі повністю все в нас порозбивало. Страхіття. Такого, яка мені шістдесят років, я ще такого не бачила.